Спалили будинок, да?
Ну, спалили, что сделать. Я же их не просила, это они сделали.
Ми такі розбиті, та
Я голова цього центру евакуаційного. Він у нас знаходиться з початку звільнення міста Херсона. Ваш фонд нам допомагав у харчуванні дуже, особливо коли був потоп. Зараз друга біда случилася, евакуація з острова. Дуже потребуємо це в одязі для людей, тому що привозять, буває, людей з Антоновки, з Станіслава, з Білозерської, Білозерки. Люди виїжджають в тому, чому є. Немає навіть ні трусів, ні носків, ні шльопок, навіть тих самих резинових, яких можна було прийняти просто душ. Дуже будемо вдячні за все. Дякуємо велике.
Дякую.
В нашому, в нашому домі є жіночка, вісімдесят чотири роки, категорично не хоче і все, не хоче. І у них в під'їзді є одна жіночка теж така.
О, яка красуня такса.
Красунчик, это наш Филиппушка Киркоров.
Філіп.